Ощадбанк готується до початку компенсаційних виплат вкладникам Ощадбанку колишнього Радянського Союзу. Претендентів розбили по вікових групах. Першими оновити інформацію про себе у реєстрі зможуть вкладники, яким на перше січня дві тисячі дванадцятого виповнилося вісімдесят років та більше. З квітня цю процедуру зможуть пройти старші за сімдесят, шістдесятирічні чекатимуть своєї черги ще місяць. А тим, кому виповнилося п'ятдесят, з двадцять першого червня. Потім свої внески зможуть забрати молодші вкладники. Самі ж виплати планують розпочати у червні. Після проведення актуалізації в установі Ощадбанку вкладнику буде повідомлено місце і час отримання компенсаційних коштів, говорить начальник обласного управління Ощадбанку Василь Кричун. Причому додає, ажіотажу, як це було у дві тисячі восьмому році, немає.
А з другого квітня ми розпочали актуалізацію вкладників. Що це означає? Значить, у дві тисячі восьмому році у нас проходили реєстрацію і виплату вкладники. Значить, можна сказати, що половину із них отримали кошти, а половину залишилося, що не отримали. Зараз ті, що не отримали, і ті, які зареєструвалися на перше перше дванадцятого року, проходять уточнення цього реєстру. Ми десь розраховуємо на сто вісімдесят тисяч людей.